Шукаєте ідеальне місце для відпочинку в Україні? Я розповім про свою подорож до Івано-Франківська. Історичний готель «Надія Палац», де ми зупинились, розташований у самому серці міста з надзвичайно привітним персоналом. Наш чотирихлапий член сім'ї теж був прийнятий з теплом, адже готель є pet-friendly. Тут відчувається подих старовини, хоча готель є дизайнерським, сучасним і повністю новим. З нашого просторого номера відкривався чудовий краєвид на ратушу. Це було наче телепортація в чарівне місце, де час зупиняється та все створене для комфорту. Ранок у «Надія Палац» зустрічаєш зі смачним сніданком, шведський стіл у ресторані або ж романтично в номері з кавою на терасі. Готель має власний бренд органічної косметики на основі дамаської троянди з власних садів. На даху готелю є Sky BAR, де ми насолоджувались неймовірною панорамою міста. Ресторан «OMNIVORE», що в перекладі «всеїдні», вразив нас найбільше. Талісман ведмідь з килима, авторська робота відомої мисткині. Затишний камін, відкрита кухня, на якій готував харизматичний шеф-кухар, велетенські люстри хмарини, арт-об'єкти на стінах. Дизайн інтер'єру зачаровує. Хочеться роздивлятись усі деталі, які виготовлені індивідуально для цього закладу. Чудова винна карта, і кожна страва відкривала нові відтінки смаку та історій. Все було гармонійно, дуже смачно, доповнювало нашу розмову про мрії та плани на майбутнє. Все навколо нагадувало про те, що важливі моменти – це ті, які ми проводимо разом. А готель «Надія Палац» – це казкове місце, куди хочеться повернутися знову та знову.
Nadia Palace Hotel.